Вітаю вас! Ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморській телерадіокомпанії в студії Катерина Некреча. Чи може існувати суспільство без моралі? Ну, напевно, не може. А от чи може існувати суспільство без а, Національної комісії з питань моралі? Це вже питання. Про це ми поговоримо з нашим гостем. Це Василь Костицький, голова Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі. Вітаю вас!
Доброго вечора.
Пане Василь, щоб зрозуміти, чим займається комісія, і з моралі ми зайшли на ваш сайт, і ось що там написано. Читаю. А першим пунктом проведення експертизи продукції, видовищних заходів сексуального чи еротичного характеру та продукції, що містить елементи або пропаганду культуру насильства, жорстокості, порнографії. А що таке заходи сексуального чи еротичного характеру?
Ну, це хороше питання. І якщо подивитися на загальний обсяг роботи, яку ми зробили у дві тисячі чотирнадцятому році, то із п'ятисот, здається, тридцяти рішень, п'ять рішень стосувалось того, про що ви сказали. А все решту це є те, що ви не прочитали. Інше це є питання посягання на територіальну цілісність, конституційний лад України, пропаганда війни, пропаганда національної релігійної ворожнечі, образа людини за національною релігійною ознакою, пропаганда сепаратизму. Ну, тільки за одному зверненню Служби безпеки України нам було надано на дослідження дев'ять тисяч одиниць інформаційної продукції.
А тобто ес бе у до вас звернулася для того, щоб ви проаналізували?
Одиниця, так, так, абсолютна більшість звернень – це звернення правоохоронних органів, пов'язаних з інформаційною війною.
А...
Тому я думаю, що там далі в законі є написано інші наші завдання.
Угу.
А це те, від чого ми давно хотіли б позбутися і віддати на саморегулювання суб'єктів підприємництва. І у проєкті закону, у концепції закону про захист суспільної моралі, який ми подавали ще в дві тисячі десятому році до е, Верховної Ради, немає проблем, <laughs> пов'язаних з цим.
Але зараз поки що це є в переліку, скажімо так, завдань чи обов'язків.
Ну, я, я, від, я відповів, здається.
А як проходять, повертаючися до цих заходів сексуального чи еротичного характеру, як проходить саме експертиза? А чи це збирається комісія і всі передивляються, а потім...
Ви знаєте, вибачте мене, будь ласка, я боюся, що ви будете вважати мене нетактовним, але коли на вулиці інформаційна війна, і я вам розказую, чим займається комісія, і що дев'яносто п'ять відсотків нашої роботи пов'язані з посяганням на українську незалежність, і ми цим займаємося. І коли ми будемо зараз говорити про тих п'ять рішень, які стосувалися з'ясування того, чи продукція є, наприклад, порнографічна, і за це людина має за статтею триста першою відбувати покарання, чи вона не є такою, а є еротичною, І якщо ми цьому присвятимо передачу, то мене цікавить інше.
Ні, я хочу...
Коли ми будемо говорити про інформаційну війну.
Ми цього не будемо, ми присвятимо. Ми присвятимо передачу декільком аспектам. Це просто ті речі, які зацікавили нас. Нам хочеться зрозуміти, а, чому саме. Так? А щодо інформаційної війни, у нас вже є і міністерство а, інформаційної політики, яке, я так розумію, якраз цим і має займатися, новостворене. А щоб все ж таки зрозуміти, тому що а, це ж, ви ж представляєте Національну комісію з питань моралі, так?
Давайте на будь... Давайте на... Так.
Тому саме про ці моменти. Це мене також турбує. Саме через те, що я інколи можу після дванадцятої, правда, ночі, але клацати телебачення і бачити там такі картинки, і мені, чесно кажучи, страшно від того, якщо там підліток якийсь буде...
Ну, мораль, мораль. Ну, в мене є поліція моральності. Це поліція моральності зайнята проблемами е, проституції, протидії проституції, протидії поширенню порнографії.
Угу.
Це її завдання. Наше завдання тільки експертне.
Угу.
І я, в принципі, якщо ми будемо тільки про це говорити, я...
Ну, це основні завдання, як зазначається на вашому сайті, тому ми...
Це, ні, вибачте, давайте увесь закон читати. Це одне з завдань.
Ну, це буде довго нас ефірного часу.
Це одне з завдань. Ну, давайте говорити про серйозні речі.
А, добре. Давайте, давайте.
Давайте не будемо заглядати під ковдру, під ковдру і втручатись в приватне життя людини.
Давайте про те, що...
Питання сексу і еротики – це частіше питання приватного життя. А що, а що, а що стосується продажу продукції сексуально-еротичного призначення, фільмів, порнографії, це питання серйозне.
Угу, все ж таки, а не...
Люди, які переглядають порнографію, потрапляють в залежність як від наркотиків, але це питання окреме. Здається, зараз в Україні багато важливіших проблем.
Угу. А щоб просто було також зрозуміло, чи можете ви назвати приклад продукції, а, яка містить, можливо, ну, ви ж переглядали так, аналізували це в комісії, яке може просто мати пропаганду культуру насильства і жорстокості, культу насильства і жорстокості?
Культу насильства і жорстокості. Ну, багато таких є. Якщо ми за дві тисячі чотирнадцятий рік проаналізували близько сорока тисяч різних одиниць продукції, це фотографія, сайт, стаття і так далі, і так далі. І предметом експертних досліджень було сім тисяч двісті, здається. То ви собі уявляєте, що конкретні приклади називати, ну, можна, звичайно, я маю довідку.
Ну, ви назвали вже цифри, то це, в принципі, також є.
Я думаю, я думаю, що цього достатньо.
Угу, угу.
Давайте говорити про тенденції. Це серйозна річ.
Добре. Ви також даєте різного роду такі юридичні консультації органам влади на предмет суспільної моралі. І ось також цікавий пункт, знову ж таки, з того, що ми побачили на вашому сайті. Діяльність комісії спрямована на піднесення культури та духовності українського народу, утвердження здорового способу життя та незалежного, е, належного стану моральності в суспільстві, виховання майбутніх поколінь українців на основі традиційних духовних і культурних цінностей, уявлень про добро, честь, гідність, громадський обов'язок, совість, справедливість на засадах народних традицій, українських звичаїв, етичних норм і правил поведінки, що складаються в суспільстві.
Пробачте.
А скажіть, будь ласка, оці речі, які тут перераховані, ну, здається, що це спершу повинна займатися цим сім'я, а там потім органи держави там, в особі садочків, дитячих шкіл, а, і церква, так? А чому саме це в переліку також завдань стоїть експертної комісії з питань моралі?
Ну, скажімо про те, що закон прийнятий у дві тисячі третьому році, а я головую з дві тисячі восьмого. Це перше. Друге. Церква не може перебирати на себе функцію держави, а держава не вправі покладати свої завдання на церкву. Третє. За нашими е, соціологічними дослідженнями на сьогоднішній день ми маємо проблеми кризові у сім'ї. Сім'я перестала передавати духовно-культурний спосіб життя. Ми аналізували, що середньостатистична українська сім'я щороку збільшувала кількість грошей сімейного бюджету, які витрачались, наприклад, на купівлю алкоголю, і зменшувала частку грошей, які витрачалися на духовно-культурне, е, е, можливо так, на духовно-культурну сферу. Тому ми теж, маючи таке завдання, робили те, що могли. Якщо формально проаналізувати закон і подивитися, чи комісія його виконувала, то по кожному з пунктів ми старалися щось зробити. Ну, наприклад, всеукраїнський конкурс е, «Моральний вчинок». У дві тисячі тринадцятому році він розпочався останній, в чотирнадцятому закінчився, в ньому взяли участь близько шістдесяти тисяч школярів і студентів. Близько шістдесяти тисяч, які прислали десь п'ять тисяч із лишком робіт, серед яких більшість колективні. Ми провели соціальний фестиваль «Україна єдина», в якому конкурували ролики до тридцяти секунд, як люди бачать єдність України.
Хто переміг?
На жаль, нам поки що не вдалося домовитися, щоб цей, ці ролики хтось показав. Презентували там люди ще і плакати, як бачать єдність України. Ми видавали буклети і рекомендації для батьків, як їм вести себе зі своїми просунутими дітьми, які володіють всіма законами і загадками інтернету, а батьки ні, оскільки відстають комп'ютерній грамотності. Тобто в цьому основи формування здорового способу життя. Ми брали участь в спортивних змаганнях і члени комісії, керівництво разом зі всіма іншими, ну, скажімо, піднімали гирі на Хрещатику для того, щоб говорити про те, що давайте краще займатися спортом, а не пити горілку. Ми оголосили план антиалкогольної кампанії, проводили круглі столи, стимулювали появу проєктів законів, які були ухвалені і були пов'язані з обмеженням реклами алкоголю і тютюну. В цьому зміст формування здорового способу життя. Це один з напрямків роботи, який ми називаємо профілактично-просвітницькою. Але основна наша діяльність все-таки є експертна.
Угу. А, рішення комісії не обов'язкові для виконання. Це Знову ж таки, з вашого сайту. Рішення Національної експертної комісії є обов'язковими для розгляду центральними і місцевими органами влади, засобами масової інформації всіх форм власності, а також фізичними та юридичними особами. Тобто це такі поради, так? Фінансування Національної експертної комісії здійснюється за рахунок державних, державного бюджету, власне. І в дві тисячі чотирнадцятому році ця ваша, ну, такі, ваша робота, вона обійшлася бюджету в чотири мільйони чотириста тисяч гривень. Чи не занадто дорогі, дорога така кошт порад?
Ну, це трошки, це, це, я зараз скажу про це. Так, це трошки не так. Фактично передбачалася така сума, а, здається, освоїли ми менше, і в різні часи на фінансування комісії витрачалось два і вісім мільйона, на цей рік, на дві тисячі п'ятнадцятий передбачено три. Ну і я схильний, як людина, яка, хоч і заочно, але ще в радянські часи, правда, закінчила економічний факультет, крім юридичного, схильний рахувати загальносуспільні витрати. І ви розумієте, що ці гроші витрачаються не на поради, а на конкретну роботу. На сьогоднішній день комісія здійснює експертну діяльність. Експертиза на ринку інформаційної продукції коштує приблизно там, ну, три-п'ять тисяч гривень мінімум, а то і більше. І якщо порахувати кількість продукції, яка стала предметом експертизи, то е, державі, а до нас здебільшого звертаються Служба безпеки, Міністерство внутрішніх справ, народні депутати, адміністрація президента і так далі, і так далі, то на це треба було б потратити, щоб заплатити за таку експертизу, ну, приблизно тридцять п'ять мільйонів, щонайменше, гривень.
Скільки...
Тобто, якщо порахувати ці витрати, тоді зрозуміло, що це і мінімум витрат. Але, ну, в принципі, я хочу сказати, що члени комісії – це відомі в Україні люди, серед них і президент Академії медичних наук Андрій Сердюк, і Петро Кононенко, видатний, в принципі, українознавець, і Лілія Григорович, народний депутат, і Галина Сазоненко, народний вчитель України, видатна особистість, яку знають від Китаю до Канади багато людей в сфері освіти, і інші, і інші. І вони всі працюють на, на громадських засадах.
Я хочу запитати, знаєте що? Да, на громадських засадах.
Так.
З дві тисячі восьмого року ви очолюєте цю посаду.
Так.
А скільки експертних рішень ви зробили і до скількох із них прислухалися міністерства, депутати, телеканали?
Ну, мені важко зараз згадати, скільки всіх було експертних рішень, тому що тільки за дві тисячі чотирнадцятий рік їх було більше п'ятисот. Раніше було трохи менше. Десь бувало триста рішень і двісті вісімдесят в якомусь році. І тому говорити, до скількох прислухалися, ну, до, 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 і не обов'язково міністерства. Ну, прислухались, наприклад, до рішень, в яких були пов'язані із поширенням українофобії, образою українців Спробую показати українок у вишиванках, але трохи чи не в порнографічних сценах, антисемітизмом, пропагандою, звинуваченням євреїв у Херсоні, там вибачалися люди за це, образою молдован в теж газеті «Ікс», образою мусульман через вивіску на барі «Ікс», <laughs> який я не буду називати. Ну, очевидно, що можна згадати книги, десь, здається, чи не п'ятдесят книг таких рекомендацій, як вчиняти терористичні акти, як виконувати повішання і так далі, і так далі.
А скажіть, і...
Це є пропаганда насильства. Ну, це все з цього приводу приймалось рішення про те, що поширення, про те, що ця продукція містить пропаганду насильства або антисемітизм, або українофобію. І ці матеріали ми передаємо до відповідних правоохоронних органів, які далі реагують, або до Національної ради з питань телебачення.
Всі, весь світ сколихнув теракт, який стався в Парижі. Ну, скажіть, в Україні зміг би існувати а, такий журнал, як «Шарлі Ебдо»?
Ну, я, на жаль, не можу сказати про те, чи він міг би існувати, тому що ми не займаємося цензурою і не говоримо про можливість опублікування продукції. Якщо ви не задоволені чимось, от вийшла стаття, і ви кажете, там принижують українців, тоді це для нас предмет роботи. Ми оцінюємо конкретну статтю, конкретний друкований матеріал, який називається одиницею інформаційної продукції. Ну, мені відомо, що цей журнал був на грані банкротства і що там е, були опубліковані ряд резонансних матеріалів. Ну і що ж, це справа Франції. І не мені спробувати одягнути українське законодавство на французьку дійсність. Але сьогодні вже мова йде не про те, про там відповідність чи невідповідність законодавства, а сьогодні мова йде про адекватність реакції на публікацію. І те, що е, були е, невинно розстріляні стільки людей, це проблема.
Угу. Пане Василь, п'ятого січня на сайті авас крапка орг ініціативна група вона почала збір підписів під петицію до прем'єр-міністра України з вимогою ліквідації Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі. Ну, власне, чому ми хочемо запитати у Ольги Большакової, вона в нас на скайп-зв'язку. А Ольга Большакова, керівник Центру законодавчих ініціатив Незалежної асоціації телерадіомовників. Олю, чуєте нас?
Так, чую, а ви мене?
Так, чую, вітаю вас. Хочете дізнатися, чому, на вашу думку, потрібно ліквідовувати Національну комісію?
Ну, у нас є багато а, підстав для того, щоб ми ще з дві тисячі восьмого року а, розпочали цю боротьбу за ліквідацію комісії з моралі через те, що, ну, по-перше, ми вважаємо, що держава не може бути джерелом суспільної моралі, це є державна мораль. Відповідно, комісія не є а, прибічником і захисником суспільної моралі, а є пропагандистом і цензором з точки зору державної моралі. І ми вважаємо, що держава не має права фінансувати таку комісію, оскільки це кошти, які виділяються державою на цензуру. Якщо вже члени комісії такі моральні джерела, такі моральні авторитети, то вони мають робити це безкоштовно. Але не так, як вони зараз кажуть, що ми збираємо все безкоштовно, працюємо, ми волонтери. А насправді всю роботу, чорну роботу за них виконує апарат, який отримує до дванадцяти мільйонів коштів від держави, а не три-два мільйони, як сказав пан Костицький, тому що ми прекрасно розуміємо, що джерела фінансування з державного бюджету є різноманітними, в тому числі за окремими державними програмами. А тому, ну, власне, це такі основні наші передумови. По-друге, ну, чесно кажучи, я сьогодні вперше почула від пана Костицького, що він не хоче заглядати ні до кого під ковдру. Раніше це його жодного разу не зупиняло. А, у свої зоряні часи, в дві тисячі дев'ятому — десятому роках, комісія намагалася розширити свої повноваження і займалася, так як розказував тільки що пан Костицький, вихованням не лише дітей, але й дорослих, що для мене абсолютно є нісенітницею. А найбільш а, неприємним і небезпечним, з моєї точки зору, є постійні висловлювання як членів комісії, сьогодні це, до речі, теж пролунало, так і всіх прибічників комісії про те, що Україна є аморальною нацією, що українці є аморальним народом. Чесно кажучи, ну ще там роки два тому це було дуже неприємно чути, але, ну, принаймні було важко заперечувати, хоча дві тисячі четвертий рік вже показав, що Україна є моральною нацією. Але зараз, мені здається, дуже смішно слухати про те, що українці є аморальним народом. І дуже
Пані Олю, у
Якщо
неприємно.
вас, да, у пана Василя є реакція.
ви вірите в Бога, то я, то я співчу, співчуваю вам.
А можна, я пана Василя не перебивала, а можна я закінчу свою точку зору?
Співчуваю вас. Такі, такий гріх брати на душу. Що ви говорите, шановна? Ми з вами знайомі вже стільки років. Хто і коли сказав, що українці моральна нація? Коли ви це чули?
Да ви п'ять хвилин тому це сказали.
Хто?
Ви п'ять хвилин тому в цьому ефірі казали, що українці є аморальним народом, в якого є проблема, і треба насаджувати моральність через державний примус.
Та ну що ви? Вибачте. У мене нема коментарів.
Да, я не вибачаю, але я продовжу.
У мене нема коментарів.
А ну, тепер що говорити?
Пані Ольго, це, вибачте, це не ви з парламентської трибуни сказали, що коли були парламентські слухання з питань захисту суспільної моралі, що Україні треба долучитись до демократичних держав світу, і для цього треба вирішити наступні питання.
Жодного разу не виступала. На жаль, на відміну від вас, мене жодного разу не пускали на парламентську трибуну.
Легалізувати проституцію, легалізувати порнографію, легалізувати легкі наркотики і ліквідувати комісію.
Ні.
Ну, я думаю, що якщо ці чотири завдання ліквідувати, тоді дійсно із мораллю народу можуть бути проблеми.
Так, пан Костицький, тепер я продовжу говорити сама.
На сьогоднішній день український народ продемонстрував, що він є сильніший,
Так, тепер, що стосується експертизи Пан експертизи.
Добре, я перепрошую, пане, давайте поч...
ніж влада.
Ми, ми не зацікавлені в тому, щоб була якась словесні, словесні баталії.
Ну, бачите,
Ми хочемо вислухати просто різні позиції. Е, давайте пані Ользі надамо, е, щоб вона договорила, так, скажіть свою, е, взагалі, свою думку до кінця, так, і е, взагалі потім ми тоді продовжимо далі розмову вже по фактам.
А, дякую. Так от, тепер, що стосується експертизи і великої ефективності роботи експертної комісії з моралі. А ми мали велику дискусію з представниками Ради національної безпеки України, які захищали свого часу ефективність цього органу як експертного органу через те, що вона надавала дійсно на запити ес бе у і ер ен бе о, надавала страшну кількість експертних висновків. І тоді ми ще поясня-, пояснювали, що це відбувається з єдиної причини. Комісія не несе жодної відповідальності за якість висновку, який вона надає. Всі ці висновки розваляться в суді вщент в момент. А саме тому реальна експертиза вшанованої експертної установи, яка має реальну якість, коштує кілька тисяч гривень, тому що експерт несе кримінальну відповідальність за свою експертизу. Комісія не несе жодної. І, до речі, скільки разів ми бували на засіданнях комісії, у кожному важкому, дійсно складному випадку комісія звертається до Інституту Корецького за тим, щоб вони надали свій експертний висновок, який потім вже затверджує комісія. Тобто, вибачте, шановні, ви не працюєте, ви імітуєте діяльність, за це берете страшні кошти від держави, на які треба зараз використовувати на інформаційну безпеку, на підтримку АТО і на інші цілі, які зараз у нас є. Саме тому ми є, да, ми, це наша позиція.
Добре, дякую.
Дякую.
Зрозуміло, дякую велике. Позиція зрозуміла. Ольга Большакова у нас скайпом. Олю, ще, може, в принципі, якщо будуть репліки протягом розмови.
у мене не буде реплік, у мене буде відповідь.
Добре, давайте, давайте тепер так відповідь.
Значить, ну, перше, я не хочу дискутувати з пані Ольгою, бо ми вже не раз дискутували. І не раз я пояснював, що держава дійсно не може займатися мораллю, вона не може втручатися в мораль і насаджувати моральні цінності. Ми підготували проект закону, в якому верховенство права, невтручання, заборона цензури, повага до прав і свобод давно вносили в Верховну Раду і провели його всеукраїнське громадське обговорення. Перше. Друге, держава тільки створила Національну комісію для виконання функцій спеціального органу. Якщо людина пропагує національну релігійну ворожнечу або пропагує е, посягання на конституційний лад України, слідчий або суддя потребують спеціального знання. Таким спеціальним знанням є експертний висновок комісії.
А скажіть, оця репліка...
Тому я згоден, я згоден з тим, що держава не може втручатися в мораль. Друге, дванадцять мільйонів, ну це справді, мені здалося, що пані Ольга, напевно, рибалка, хоч серед жінок рідше бувають рибалки, бо сьогодні він зловив таку рибу, а потім ось таку, виявляється, а потім ще більшу, яка в машину не увійшла. Це, пробачте, пані Ольго, це дуже велика неправда про цих якихось ваших дванадцять мільйонів.
І спеціальних програм ніяких інших немає. Одна програма на фінансування, і ви її назвали чотири мільйони. Це неправда. Далі я прочитаю, я собі записав, що ви говорили. Е, ну, те, що ви мені приписуєте, це дуже гарний варіант е, критики. Ви спочатку придумуєте, і ваші колеги, що ми нібито щось зробили, а потім нас за це критикуєте. Точно так, як в цій передачі. Ви кажете, що я українців назвав аморальними. Ну, це я би міг подати до суду, якщо запишуться, але я цього не буду робити, хай це буде на вашій совісті. І останнє. Ви кажете, що наша робота неефективна. Знаєте, наші рішення оспорювались до суду. Ну, наприклад, один з депутатів Луганської обласної ради, потім заступник голови, говорив, що українська мова така сяка, і українці недораса. І ми прийняли рішення про те, що це є образа нації за національною ознакою. Він виграв суд в Луганську, він виграв суд апеляційний в Донецьку, але програв суд тут, е, в Вищому адміністративному суді програв справу. І ми не програли на сьогоднішній день жодної справи за нашими експертними висновками, тому що ці висновки юридично обґрунтовані.
А багато справ?
Е, ну, не так вже й багато. Е, я... І останнє, пробачте, останнє, що я би хотів сказати. Е, Мене дуже інтригує ось ця ситуація із кампанією проти комісії. Якби було прийнято рішення про ліквідацію комісії, всі люди є самодостатні. Злотник, як і був, так і залишиться ректором музичного інституту імені Глієра і видатним композитором. Павло Мовчан як був, так і залишиться зараз головою просвіти. Галина Сазоненко є і буде директором інституту. Сергій Максименко є директором інституту психології і піде і буде працювати. Тобто цим людям не потрібно, вони тут нічого не заробляють. І ми, якби було прийнято рішення про ліквідацію комісії, кожен би пішов займатися своєю справою. От мене дивує, чого такий КГБшний принцип використовується, що спочатку нас хочуть зробити ворогами народу і зробити монстрами, а вже аж потім ліквідовувати.
І насправді інформаційний привід є.
Давайте, якщо приймається рішення про ліквідацію, давайте просто ліквідуємо і все.
Інформаційний привід є, так? Чому і ми запросили? Ну, по-перше, ці збір підписів, так? А також на цьому тижні Комітет Верховної Ради з питань свободи слова та інформаційної політики підтримав законопроект Ольги Чевакової номер шістнадцять сорок сім про внесення змін до закону України про захист суспільної моралі щодо державного нагляду. Він передбачає вилучити із закону згадки про Національну експертну комісію з питань захисту суспільної моралі, і лист підтримку законопроекту надіслали на адресу комітету омбудсмен також Валерія Лутковська.
Так. Ну, на, на комісії, на, на засіданні комітету е, цього листа не було ще. Я думаю, що вона його надіслала опісля. Ну і це справа пані Лутковської. Е, я думаю, що е, Можна з нею з цього приводу подискутувати, як це виглядає з точки зору повноважень уповноваженого. Даруйте за тавтологію. Справді, запросили мене на засідання цього комітету. Я запитав дозволу керівництва секретаріату, і вони погодили це з керівництвом комітету, щоб взяли участь в засіданні ще кілька членів комітету. Так і відбулося. Комітет дійсно підтримав цей проект. На жаль, Ольга Червакова не змогла відповісти на жодне з моїх запитань щодо самого змісту проекту закону. Члени комітету, члени комісії, в принципі, вийшли ображені, тому що їм не сподобалось відношення. Здається, ну, якось було неприємно слухати, коли нам казали, тут ми задаємо запитання, а не ви. Це нормально, ми представляємо виконавчу гілку влади, депутати представляють законодавчу гілку влади. Депутат не є начальником ні для міністра, ні для члена комісії. Депутат є для нас начальник, всіх є закон. Що для них, що для нас. Ну, але це, знаєте, ну, переповідати про це, мені здається, нема змісту, але скажу про інше. Угу. Дві речі. Перша. Комітет свободи слова приймав рішення про ліквідацію комісії п'ять років тому. Після цього пані Герман головувала, комітет приймав рішення про ліквідацію комісії. Після цього пані Олена Бондаренко головувала, комітет прийшов, приймав рішення про ліквідацію комісії. Після цього президент Янукович видав указ про ліквідацію комісії в грудні дві тисячі десятого року.
Тобто весь, як, весь час такі моменти відбуваються.
Ну і це дуже добре. Якщо Комітет свободи слова так прагне виконати указ президента Януковича, ну що ж, хай буде цей указ виконаний.
Угу. У мене, Оля, Олю, чи є у вас запитання ще до пана Василя?
Да, да. До пана Василя немає, хоча я хочу звернути увагу, як пан Василь прекрасно е, плутає ситуацію. Наприклад, пані Бондаренко ніколи не була, не головувала в комітеті, а е, останнього разу комітет прийняв рішення підтримати законопроект під головуванням пана Томенка.
Угу. Добре, дякую. Скайпом у нас так.
Вона, може, не була головою, але головувала на засіданні.
Але ви пам'ятаєте. Добре, у мене...
Я кажу, і тому я сказав, вибачте, я юрист і кажу конкретні речі. Я сказав під головуванням при ньому.
У нас же... Угу.
Ну, тому весь час пані Ольга старається якось подати мою позицію
Угу.
Багато років.
дуже цікаво.
У нас залишається буквально хвилина ефірного часу. Пане Василю, у мене до вас запитання. А коли вже такі процеси, вони постійно відбуваються, і зараз так, ну, знову така певна хвиля того, що хочуть ліквідувати комісію, яку ви очолюєте, чи стане українське суспільство більш аморальним без комісії?
Українське суспільство на Революції Гідності продемонструвало свою силу. І завдання комісії не виховувати суспільство. Ми робимо якісь речі, там пов'язані із безпе- інформаційною безпекою дітей, формуємо, так би мовити, моральні мотиви для роботи, але разом з Міністерством освіти, до речі. Ось скажемо, що у проєкті Червакової пропонується викинути Міністерство освіти з числа тих органів, які відповідають за е, Захист суспільної моралі. Ну як же ж так, що тоді що освіта буде аморальна? І пропонується викинути Міністерство охорони здоров'я з числа органів, які відповідають за етичну сторону суспільного життя. Тоді що виходить, що охорона здоров'я має бути аморальною, та я не можу цього зрозуміти. І е, мова йде не про те, яким буде суспільство. Комісія має свої конкретні функції. Відповідно до Конституції, органи держави мають працювати в рамках, в межах і визначених законом. Законом на комісію покладено функції надавати експертні висновки, які є підставою для відкриття кримінального провадження, ухвалення рішення суду, розгляду справи Національною радою з питань телебачення про застосування або незастосування санкцій до е, виробників продукції інформаційної. Це не обов'язково телебачення, це не обов'язково це і газета, це і комп'ютерні ігри, великий пласт, який, до речі, не врегульований в державі. І комісія єдина, яка за це взялася, створила міжвідомчу групу. Ми знаємо про те, яка проблема пов'язана з комп'ютерними іграми, як одна із ігор, інтернет-ігор використовувалася під час, перед анексією Росією Криму, і як ми в переписці були з російським послом і інші інші. Це ціла історія, яку треба говорити окремо. Тобто наше завдання полягає в тому, щоб давати визначення, чи інформаційна продукція порушує законодавство і містить пропаганду війни, національної релігійної ворожнечі, те, що я вже перераховував, чи не містить.
Пане Василь, я вам дякую. Да.
І от приблизно так виглядає наше завдання. Якщо інформаційна продукція містить пропаганду війни, українофобію, антисемітизм, русофобію, ображає людину за національною релігійною ознакою, держава, держава має захистити те, що ми називаємо суспільною мораллю.
Ви вже це говорили, так ми зро... Угу.
І крапка.
Добре.
І не більше.
Добре.
Держава не може казати, що моральне, що неморальне.
Ми будемо слідкувати за ситуацією, яка складається навколо вашої комісії, і будемо, ми готові до діалогу насправді, і також будемо запрошувати вас в цю студію. А нагадаю, що в нашій студії Василь Костицький, голова Національної експертної комісії України питань захисту суспільної моралі.
До речі, до речі, скажемо про те, що науково-експертне управління Верховної Ради розкритикувало проект закону, про який ми говорили сьогодні.
Ага. Це дискусія насправді не на півгодини, а довше.
Так.
І скайпом у нас була Ольга Большакова. Також дякую нашим глядачам за те, що ви з нами. В цій студії ми говоримо про важливі, актуальні і цікаві речі.